Добрий день, е, мої глядачі. З вами Happy Brother і мій друг Black Angel.
Black Angel. І так, вітаємо! Ну, ми знімаємо відео мого друга, тому ми сьогодні створимо мечника. Ну, чи кого ми створимо?
Ми створимо мечника, я думаю.
Ну добре, вибираємо прическу.
Як думаєш, які самі ліпші для них?
Я візьму такий от. Я взяв.
Давай.
І зелену, і зелений колір. Я би взяв собі. Я би взяв собі зелений колір. Ну, який хочеш, вибирай собі.
М, Ні, я предпочитаю чисте блондиня.
Блондин!
<laughs>
Блондинчик!
Да. І е, ви не- не судіть дуже строго, ми знімаємо перший раз.
Ну, я не знімаю вже перший раз.
А я знімаю перший раз, тому не судіть дуже строго. Як думаєш, яке лице? Я думаю, таке взяти. І так не видно під прическою. Е, Я думаю, у- колір шкіри ми міняти не будемо. Правда?
Ммм, ковбой.
Яке ім'я?
М.
Давай. Продиктуй нашим глядачам. Та введи щось нормальне. Лох. Щось нормальне. Кос. Ім'я недоступно.
О, чекай, чекай.
Спе. Ну піка! Піка! Ти карта, блін, хренова. Блек Ангел, блін. Верта. Верта, хай буде. Верта.
Давай таке таке створимо ім'я.
А на російській треба писати, чувак. Забув? На російській пиши.
Не обов'язково на російській.
Напиши на російській, бо тут тупе не розуміє.
<laughs> Добре.
Крутий. <laughs> Давай. Як завжди, ми будемо починати е, з, е, з обучення. Ну, я думаю, це ні для кого не є складним. Що- е, Щоб рухатись, треба е, лівою кнопкою нажимаєте в точку, куди вам треба рухатись.
Може, просто треба затримувати.
І правою кнопкою дивитесь на карту.
Розглядати, ну, повертати карту.
Да.
Я би так сказав.
Так, тепер лівою кнопкою дві- е, руха, руха, ну, рухання тіла, я вже вам показував.
Це було просто, було странно, у нього було більше
Ну, треба поговорити з ним, да, перший урок, що там треба.
шкатулку.
О, відкриваємо ту дебільну шкатулку.
А, давай е, Happy Brother. Brother.
Happy Brother.
Ну, Happy Brother. Ну, це так просто прикол сказав Happy Brother. Будемо більш серйозно, не, буд, не ржати в камеру.
Чому? Це прикольно. <laughs> Може, комусь подобається.
Нас...
От в наступному ролику скажіть, чи вам подобається, коли ми сміємося, чи ні?
М,
От чесно. Просто нам, нам, от мені чесно, цікаво.
Коли хтось рже кінь.
Ну, ти понижуєш дуже сильно свою самооцінку. А, і не пишіть, не пишіть, будь ласка, в коментарях про цю оранжеву штучку внизу. Ми просто ще не скачали програмки, які би її забирали.
Я тільки скачав відеомонтаж і все.
Да, потім ми... Але якщо що, то все буде класно.
Ох.
Ну, бачите, треба побивати тих дерев'яшок. Ну все, ми це зробили. Я думаю, відео буде йти н- як мінімум півгодини. Я думаю, довше вам не треба дивитись на ігру.
Півгодини? Круто!
Так, зараз ми будемо виходити в місто. Так.
Так.
Давай, давай виберемо, що будемо качати нашому персонажу. Щоб покачати персонажа, нажимаєте в окно персонажа і качаєте йому це.
Качай всю силу, качай всю силу.
Інтелект, сила.
Всю силу качай. Все на силу, все на силу, все на силу.
А може, ну, добре. <laughs>
Тепер диви, яка в тебе сила.
Да, да, пікало, в мене класна сила. О, дивіться, магазинчик один стоїть. Та не пам'ятаю. А що це ми в такому королівстві? Я коли грав за магами, тут не появлялось.
Можна допомогти тобі? Можна допомогти тобі?
Давай. О, дивіться, це один із мобів, росинка.
Генерація! Ти бачив! Води скільки тобі відновлює. О.
Так, ми трошки підкручимо звук. Вот, тут є лі- лісна, лігова жужо.
Логова.
Л- Лугова жужа. О, росинка.
Слухай, ти... А чого ти квести не виконуєш, мене цікавить.
Ну, знаєш, квести. Ну, пішли. Ах.
І на ти на кінець дізнаєшся, що за красивий цвіток.
А я знаю, я просто... Я не взяв той квест був і тому парився. Чувак, я просто не знаю, я звик, що, типа, знаєш, я граю різні ігри, і я звик, що... Е, типа, що не треба жати.
Та я зрозумів, зрозумів, давай далі говори.
А тут, блін, він мені каже... Е, а, це тільки магазин. Він мені, блін, е, просто каже, я звик, що там нажимати в неті внизу не треба, щоб, типа, взяти квест. А там написано, що е, бункер для...
Інфанти мір.
Да. А, а тепер е, с- слухай мене дуже... е,
Давай все то пропустимо, мені не цікаво.
Добре. З- Треба зібрати дуже гарні цвіточки. Ну, бачите, казав. Щоб взяти завдання, обов'язково сюди нажміть, а то уб'є. А то вас потім вб'ють. Будете ходити її як якісь габи, нуби.
Ну, гонар.
<laughs> І не знати, що робити.
Буду ходити, а що?
О, бачите? Такі.
Красивий!
Дуже.
Прям як ти.
А. Треба, скільки їх треба зібрати? Вроді п'ять штук.
Так, п'ять штук. Ну, а... <clears throat>
Що?
Та знизу пише.
А, сорі. Ну, бачиш, я ж не дуже освічений. Якщо ви хочете, то ми можемо зробити вам обзор не на тільки на мечника, а ще там на чаклуна, е, лучника і... Хто там ще? Чаклун, лучник, вор.
О, давай, тільки давай з лучником і з вором, ну, може і з магом я попрацюю.
Давай. Кстати, в Black Angela в Royal Quest є дуже гарні його персонажі, тому він може собі прикольно. У нього вже персонажі сорокових левелів, то бач.
Я не сказав, що всі сорокові. Ну, один сороковий level.
Да, ну вони дуже класні, тому він рулить. <laughs>
Підписуйтесь на його канал.
Да, а то він вас вб'є. <laughs>
Викличу на дуель і вб'ю, не, не буду давати вам пройти.
Да, буду кожних п'ять хвилин вам казати на дуель. Стоп, чекайте, я загубився, карту нажму. Ага, сюди маю.
Карта викликати кнопкою М.
Кнопкою Q.
І М теж.
Ну, Q зручніше.
Мені М. Тупа музичка.
Дивися, мечник, може його на дуель. А, все, я передумав. <laughs> Так. А ще напишіть в коментарях, що би ви нам хотіли поправити в наших відео. І ми десь, напевно, десь через п'ять-шість відео, може, якщо скачаємо вже нормальні програмки, почнемо грати окремо в Майнкрафт разом.
Не туди. З інфанту, з інфантою.
Ні, оце.
Поговори з інфантою.
А, з інфантою, а де вона є? А. От, оце. Інфанта Міра. І тільки вісімнадцять монеток, ну вообще ободрали.
Стільки мучився за вісімнадцять монеток.
Правда? Вообще ободрали.
Ну ти шо? Може я краще поможу тобі? Я швидше виконую.
Що робити?
Може давай я, бо я якось краще граю.
Та я знаю, блін, граєш два роки.
Ну, ти що?
Е, шпіон, е, шпіонське устройство. Де їх знайти?
Вжуж.
Ну, понятно. Та, воно так нервує оці стрілочки, а тебе?
Мене ні.
Ні? І...
Ні, ну нервуй на початку лише.
Да, на початку. Ти, кстати, говори трошки голосніше, а то наші телегляда... наші глядачі тебе точно не почують.
Це ще що тебе не почую я.
Да-да, кричи, кричи. Ой.
Ой, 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 ой.
Хочеш походити?
Давай.
На, побігай.
Що то був за удар?
Удар щитом.
Ага. А в нас А.
Так, пішов на, пішов, пішов на мечник, пішов на мечик.
<laughs> Пішов на.
Так, все, гусинка, не забрати тобі моє устройство.
Що так далеко бігати через той міст? Ото не так, як в королівстві магії, я тобі кажу, там всього два метри пробігаєш крізь ворота, а тут ще й крізь міст треба бігати. Кстати, ви бачили, отам був цей в червоному костюмі, то був маг. А ще ми, напевно, знімемо обзор в Royal Quest по скайпу. <clears throat> е, цей, на... Боже, що я роблю? Фух, я буду грати своїм магом, у мене тільки шістнадцятий левел. Ну нічого, я думаю, що <laughs> це не дуже є погано. Давай получай. Ну блін, ну зроби йому виносливість, в нього виносливість один. Життя хоча б чуть-чуть йому повиш.
Ок.
А то ще з- життя шістсот сорок всього. Що за фігні треба збирати зараз?
М, Ну, я би сказав, що мальчику треба тільки лише качати виносливість і...
Що треба?
Мальчику треба качати виносливість і атаку.
І е, атаку. Ну все остальне теж треба.
І все.
А в мага переважно інтелект всі качають.
Ну, це правда. А то всіх будуть херачити, як...
Що то треба все, типа, зробити, ті всі місця?
Так, все сходити, все, все.
О боже, то ж так довго. Може, давай у цю місію і все? Більше не будемо брати квестів, ліпше покажемо людям правильно, як качатися з цими, з...
Слухай, може давай, коли я візьму свого снайпа або когось іншого, я покажу, як нормально качатися. А зараз покажемо, як нормально виконувати квести, щоб не нубили.
Ну, ну, да. Ну, я не знаю. Ну, я думаю, що так нормально.
Ладно, якщо... Та ладно, це твій вибір. Якщо хочеш. Так.
Та просто квести.
Так, куди перти, куди перти, куди перти? Так, пішов нафіг.
Ні. О, бачите, це от такі маги бігають переважно.
Ой, я заблудився вже.
Добре, а я на п'ять хвилин відлучуся, а ви порозмовляєте з Блек Ангелом.
Ну, що ж, любі друзі, от, пішов наш любий Happy Brother. І так ми зараз собі просто зіграємо. По квест, звісно, це трохи не цікаво, але в наступному відео я візьму свого снайпа і покажу, як вам правильно качатися там в Єдинополісі, в Роблоксі, хоча ви це місцевості не знаєте, крім Тосконської доліні поки що.
Аж вам, напевно, трохи не цікаво. Я впевнений, що трохи не цікаво. О.
Black Angel. Angel. Я вже вертаюсь.
А! Зрозумів.
Так, і я думаю, що десь через десять хвилин ми закінчимо наш перший ролик.
М?
Так.
І закинув його в Ютуб.
Ні, ну, подивимося. <laughs> А, що, ти ще якийсь квест взяв?
Взяв, гадай який!
Який?
Шкурку вовчика.
А, о, давай зайдемо в грабницю, покажемо їм.
Не можна що спати. О! Хоч сюди кіться, хоч сюди кіться.
<laughs> Нас горить, чувак!
Пішов нафіг.
І тобі дадуть за неї опит. Все. З п'ятого левела сказав і зробив, да? Типа я крутий, сказав і зробив. О, виносливість. Бачите, тепер в нас є дев'яносто... О, скелети. Вони є сильні для нас на початку, так, Пікало?
Я в нас...
Ну, я б не сказав.
Так.
<laughs> Так, переважно. Але для мага вони є сильніші. Маг, в нього слабше захист, але в нього сильніші. Чим він стає вищим левелом, то в нього стають сильніші удари. Він настільки є класний, ви би знали. Тут, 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 от я не можу передати цього удару.
О, до речі, Хеппі. Ну, Brother, ну, Brother. Буду тебе назвати Brother. Скажи ну мені, ми коли будемо двадцяті левели, ми кого виберемо, хрестоносця чи е, темного лицаря?
Е, Асасін. Я... А хай наші е, глядачі нам напишуть в коментарях, кого вони більше хочуть.
То ще є спеціалізація, ви знаєте.
Так, і е, почекай собі зараз ХП відрегениш.
Ти знаєш, що таке навіть слово регати?
Реген? Да, знаю. Чувак, ну дивися, в тебе ХП мало, там зараз кошмарний скелет буде.
Я знаю, я не ідіот.
Ну то постав собі відновлення оце.
Чекай. Десь тут було. Ах, харить. Чекай, відкриємо цю штуку.
А що отдих робить?
Ну ти сідаєш, воно відновлює тобі все.
О, можете подивитись на нашого персонажа. Так, дивіться на нього. Дивіться, я сказав. <laughs> Як він гарний? Та заспокійся. Black Angel, заспокійся.
Ну, добре.
Все, давай, регенуй.
Так.
Кошмарного буде вбити, я думаю, важко.
Ага.
тисяча п'ятсот хп для нашого левела це багато. Роби йому вогняні удари, вони е, не стійкі проти огняних ударів, я знаю це.
Зілля, зілля цього з- візьми, життя зілля. Візьми зілля життя. Ми зняли поки йому тільки пів життя, але ви не волнуйтесь. Ми, ми його вб'ємо, чесно. <laughs> Ми вам обіцяємо. Ж... ХП!
Кого ти відновиш ХП? Знаєш, та все, ми тут здохли.
Капець! Нам кінець! Ні! Ну, я думаю, ми на цій, на цій трагічній ноті закінчимо наш, наше відео. До побачення, теле, наші глядачі.
Глядачі!
Ми будемо... <clears throat> З вами був Happy Brother і
Black Angel!
всім удачі, всім пока.